Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз розпочати таку серію розкладів на тему, що робить або що зробила влада для. Тут ви можете задавати свої питання під цим відео. Сьогодні буде тема така, що зробила влада для врятування цивільних, що постраждали від Каховської ГЕС. Можливо, завтра зробимо, якщо ви напишете під цим відео, про що зробила влада для того, щоб визволити наших з полону. Якщо вам потрібен такий розклад. І так, що зробила влада для того, щоб врятувати цивільних, що постраждали від Каховської ГЕС? Тому що я так зрозуміла, що там були добровольці, там були волонтери, блогери, люди, які небайдужі. А ось, а, ні в одному відео я не бачила, що влада дійсно щось зробила. От зараз ми і подивимося, що саме зробила влада для того, щоб цих людей врятувати. Сімка кубків. Хто знає таро, вже може сказати, що, що зробила влада. Е, вісімка. Угу. І диявол. Дивіться, дев'ятка жезлів на дні колоди. А хто розбирається в таро, дно колоди – це як фонова карта від картини. Тобто дев'ятка жезлів говорить, не рухалися, не рухалися. А ось ці карти говорять, тринділи. А, говорили, балакали, але ні одна карта не показує, що, що вони щось зробили. Ось так. Що зробив народ України, небайдужі, для того, щоб врятувати цивільне населення? І так, мовчки, люди мовчки робили. Ось ця карта каже, мовчки. Ніхто нічого не трізвонів, ніхто нічого не висвітлював. Що люди допомагали? Дивіться, ось ці, ці карти. А, кожний допомагав, чим міг. Дивіться, ось ці карти показують, що допомагали чим могли. Хто приютив, хто людей вивозив, хто підтримував, хто вже, на жаль, мертвих. Теж, на жаль.
Люди ризикували своїм життям, щоб врятувати. Тут ще навіть, ви знаєте, під обстрілами, ось що я бачу, тут під обстрілами люди рятували людей. Ризикуючи своїм життям, як я бачу, ось, намагалися людей врятувати. І ця карта теж говорить не про крики, не про висвітлювання, блогерство, не говорить, що вони а, дуже щось вихвалялися, а, дуже щось демонстрували. Ось, люди ризикували своїм життям, рятуючи інших. Ось що я бачу. Влада не зробила нічого. Ось. А влада, знаєте, жест доброї волі зробила. Потренділа. На жаль. На жаль. Якщо і зробила, то дуже мало. Дуже мало. Ось. А влада чогось, ем, диявол, ви знаєте, диявол – це у них манія м, публіки. Ось як я це бачу. Цирк на дроті. Оце, оце, оце біль. Оце страждання. Люди робили, прості люди робили все можливе, щоб врятувати людей. Щиро дякую вам за увагу, щиро дякую вам за допомогу, за вашу підтримку. Ось, будь ласка, пишіть ваші теми, що зробила влада, і ваш варіант. Будемо робити цю рубрику. Я сподіваюся, що вам це, це дуже цікаво. Щиро дякую за увагу, бережіть себе, мирного вам дня і разом до перемоги.